Лукавець щурить око чорне. Та між людей ми не самі. Земля і небо – вічні жорна. Узнаймо літо по зимі. Про нас судити всякий може. А янгол чесний що мовчить? Як слово правди, слово Боже. Візьми, візьми від снів ключі. Я ждатиму тебе, не бійся. Де чорнота, там світла край. Я приберіг тобі гостинця, сорочку вишиту. Тікай до мене з вечорниці, в тихо переступи струмок, пройди поміж кропив. Пітьма не лихо, лихо обман, мов три мети лукавця слово, а моє ледь чути тут. Воно посліднє, що з мене стане, в чаші ллє сон виночерпій. Ми у світлі. Лукавець щурить око чорне, та нам не лячно з його зла. Земля і небо – вічні жорна. Я був колись, і ти була. Ми знали много, знали многих, в сіянні місячному дім. Дорога Божа, то дорога куди? Хто знав, той і простив.